На фасаді ліцею номер 25 у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника України Сергія Джуріча.
Ми відкриваємо меморіальну дошку нашому випускнику Сергію, юнакові, який колись сидів за партою цієї школи, ходив на уроки з вогником в очах, сміявся, будував якісь плани, як і всі діти.
Сергій Джуріч народився в Рівному, навчався у цьому ж ліцеї, а згодом здобув вищу освіту в РДГУ за спеціальністю менеджмент. Потім працював водієм-далекобійником.
Сергій був із тих, хто взагалі не вагався, не запитував, що буде далі. Він зробив свій вибір не заради слави, а заради життя, нашого спокою, заради того, щоб ми могли вчити і навчатися, зустрічатися і просто радіти кожній миті життя.
Захищав державу ще з 2015 року. Сергій пішов добровольцем в ЗСУ, брав участь в антитерористичній операції на сході України. З початком повномасштабного вторгнення повернувся до Збройних сил України, щоб захищати країну.
У нього було дуже добре серце. Він мене називав мамуля. Завжди мамуля. Як справи, мамуля? Це я ніколи не забуду. Звичайно, ця рана на серці буде постійно кровоточити. Але життя продовжується, і ми всі повинні жити далі. Хлопці нас обороняють, захищають, щоб ми жили в мирній Україні.
16 січня 2023 року Сергій загинув на Донецькому напрямку, боронячи незалежність України. Чоловік залишився вірним присязі до кінця. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.